Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. А перед початком цього відео попрошу тебе підписатися на цей канал, якщо ти ще не підписаний, поставити лайк на це відео і бажаю тобі приємного перегляду. Сьогодні в Car Parking вийшла довгоочікувана обнова, яку ми всі так давно чекали, і додали дуже багато крутих тачок та різних функцій карт. Коротше, зараз ми будемо все це дивитися, робити огляд, погнали. Почнемо з самого жиру, тобто самого цікавого, а саме нові машини. І в нас додали дві нових машини, а саме Mercedes Sprinter, ось такий вантажний бусик, і також е, Porsche дев'ятсот одинадцять стара моделька. Ось така класна стара моделька. Зараз ми зробимо на всі ці машини огляд, і я думаю, почнемо ми з Mercedes Sprinter. Давайте зайдемо на ньому на карту, і я покажу деяку особливість цієї машини. І так, я вже на карті, і зараз я вам дещо покажу. Значить, по-перше, у нас відкриваються самі звичайні наші двері, тобто водійські двері, і їх можна теж просто відкрити і не сідати в автомобіль. Ось так от це виглядає все. Також, як і в всіх машинах, відкривається капот у нас. Ось ця кнопочка, так, і я так зрозумів, відкриваються навіть задні двері цього автомобіля. І зараз ми це перевіримо. Так, ззаді чомусь, о, ось є кнопочка, зараз треба зловити, ось. І реально, дивіться, відкриваються задні двері, тобто, наскільки круто все детально пророблено в цій обнові, в цій машині. Просто дуже класна обнова. Мені поки що подобається, і це поки що сама моя улюблена машина з обнови. І двері в нас теж відкриваються так само круто. І саме головне, в нас відкриваються оці бокові навіть двері в цій машині. Тобто зараз я вам покажу, для цього треба сісти в машину. Ось, і в нас є ось така кнопочка. Зараз вона з'явиться. Ось така кнопочка, бачите, дверей. І якщо ми на неї натискаємо, у нас відкриваються ще й ці двері. Тобто дуже все класно пропрацьовано, детально і дуже круто. В принципі, по цій машинці це все. До речі, я вам забув показати салончик цього автомобіля. І ось так він виглядає, в принципі, як і в реальному житті. Тобто все максимально звичайно, нічого такого особливого тут немає. Тобто дуже детально, класно пророблений салончик, і це насправді теж дуже круто. Мені реально поки що ця обнова дуже подобається. І давайте затестуємо максималку цього автомобіля. Так, ну що ж, зараз ми затестимо максималку нашого автомобіля, нашого бусика, спринтера. Так, погнали. І п'ятдесят кілометрів на годину він взяв доволі швидко. Уже майже сотня на спідометрі у нас вже є і сотня. Так, давайте спробуємо сто п'ятдесят, наскільки швидко він візьме. І вже майже є, сто п'ятдесят є. Все, тепер спробуємо розігнати його до двохсот кілометрів на годину. І сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто і двісті є. Тобто двісті він розганяється, і навіть це не максимальна швидкість.
Давайте тоді перевіримо, яка буде його максимальна швидкість. Він має, якщо що, прокачаний на дев'ятсот двадцять п'ять сил, і ми вже набрали двісті двадцять два кілометри на годину, і потихеньку швидкість починає все повільніше і повільніше набиратися, тобто близько двісті тридцяти п'яти кілометрів на годину у нього максималку, ну або ж двісті тридцять кілометрів на годину, тут плюс-мінус. І майже двісті тридцять він вижав, двісті двадцять сім у нас зараз на спідометрі, і вижив він ще чи ні, я не знаю, давайте спробуємо. Але я так зрозумів, що двісті двадцять сім це його максимальна швидкість. Ну що ж, переходимо до не менш цікавого автомобіля, а саме Porsche дев'ятсот одинадцять старих років. І давайте зараз протестимо його. Він у нас теж дев'ятсот двадцять п'ять сил, зразу вам скажу це, але має бути доволі потужна машина. Як і в всіх машинах з обнови, двері тут всі відкриваються, багажник, капот та двері, все, все абсолютно відкривається. А зараз ми перевіримо максимальну швидкість цього Porsche. І, до речі, що у нас там по салончику? Давайте подивимося. Так, ось у нас, ну, чорний, до речі, весь салон. І прикольно, до речі, виглядає, прикольно зроблено, все, спідометри, тахометри, все є. І дуже круто і мінімалістично все зроблено. Ну, а зараз ми виїжджаємо на трасу, щоб протестити максимальну швидкість цього автомобіля. Ну що ж, погнали перевіряти максимальну швидкість цього автомобіля. Нагадую, що він у нас дев'ятсот двадцять п'ять сил, так само, як і Mercedes Sprinter. Але я думаю, що цей Porsche має взяти як мінімум триста кілометрів на годину, це точно. Ну давайте зараз це перевіримо. Поїхали, газ в пол, і п'ятдесят кілометрів сто навіть вже зразу є майже. Так, сто п'ятдесят, двісті вже є майже, все, двісті, двісті п'ятдесят. Далі двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста кілометрів на годину є, триста двадцять вже навіть, триста сорок, триста п'ятдесят і вже швидкість важко вже набирається, але триста шістдесят чотири кілометри на годину зараз швидкість, так, триста, давай, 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 і триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, ну, коротше, вже важко набирає, але зараз перевіримо, яка все-таки його максимальна швидкість. Porsche набрав триста шістдесят сім кілометрів на годину, і це є його максимальна швидкість, тобто далі він не набирає ніяк. І, в принципі, це дос-, доволі достойна максималка на дев'ятсот двадцять п'ять сил. Тому я дуже задоволений цією тачкою. По цьому автомобілю, да й в принципі по автомобілям в нас все. Але ще має бути, по суті, нова карта, я чув щось таке. Але от не знаю, я її не можу знайти, якщо чесно. А ну-ка в будинках. В будинках теж немає нічого нового. Тобто, ну я не знаю, де ця карта, тут її теж немає. І якщо ми зараз зайдемо на карту, я вже дивився всю карту, і я не міг знайти ту нову локацію. І от я не знаю, додали її чи ні, чи це просто міфи були, не знаю. Зараз пошукаємо знову.
От я поки що, ну, типу, це начебто нове місто, так. Це City два у нас, це трек має бути. Ну, тобто нічого нового, в принципі, тут немає. Нової локації я, на жаль, не знайшов, але крім оцих всіх машин і так далі, є ще одна дуже цікава штучка, яку додали в цій обнові. А саме, ось бачите, зверху з'явилась нова кнопочка «Клан». Якщо на неї натиснути, то можна подивитися. І тут е, є, значить, у нас дві таких вкладочки. І тут є, є значить, запрошення в клан і е, створити клан. Давайте подивимося, що буде, якщо створити клан і як він взагалі створюється. Так, а, стоп, це у нас донатна функція, так? Блін, жаль. Не вдасться нас створити клан, тому що це дуже дорого коштує. Але от ви бачите принцип, тобто назва клана, тег і можна вибрати будинок клана, тобто де буде жити цей клан, я так зрозумів, та, тобто де будуть спавнитися гравці наші в карпаркінгу, які в цьому клані знаходяться. Також логотип клану можна вибрати і клан меседжер. Тобто, я так зрозумів, це типу якийсь чат клану. Давайте подивимося, попробуємо поклацати. Е, я тут, на жаль, нічого, крім назви. Ну, давайте, наприклад, назву візьмемо е, Archi Club. Я просто хочу зрозуміти, як це все працює. Е, так, Archi Club, допу-, допустимо, так, тег. А що таке тег? Я не зрозумів трошки, що, що таке тег, що сюди вписувати. Ну, допустимо, хай буде отак от. І будинок клану я щось не можу вибрати. Я от зараз клацаю, клацаю, вона не нажимається, ця кнопочка. Тому я не знаю, походу, це донатна функція, і ми не зможемо, на жаль, створити клан в цьому відео. Але функція прикольна, до речі. Ось така невеличка, але дуже крута обнова вийшла в нас сьогодні в карпаркінгу. А хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.